Що робити після сигналу? Після звукової сирени вмикайте телебачення, радіо, щоб почути інформацію про надзвичайну ситуацію та інструкцію дій. В більшості випадків сирена для оповіщення цивільного населення означає ймовірний напад противника з повітря або ракетна атака чи авіаційний удар. Якщо відключать інтернет, телефонний зв'язок, радіо, телебачення, не буде електрики, тоді треба орієнтуватись тільки на звукові сигнали. Увімкнуть електросирени, гучномовці або ж централізоване оповіщення, яке має резервне електроживлення. Після звучання сирени є три варіанти: залишатись вдома, спускатись в найближче укриття, евакуйовуватися. Евакуйовують населення у разі виникнення загрози збройних конфліктів з районів бойових дій у безпечні райони. Рішення про проведення евакуації ухвалює Кабінет міністрів на підставі указу президента про введення воєнного стану. Якщо треба залишатись удома, якщо почались обстріли, то треба взяти все необхідне, перейти у ванну кімнату і перечекати, адже там є вентиляція, запас води. Потрібно взяти з собою також їжу. Треба розташуватися далі від вікон і дверей. У приватному будинку краще спуститись у погріб чи підвал. Якщо ви потрапили під стрілянину на відкритому місці, краще впасти на землю та закрити голову руками. Якщо треба йти в укриття, візьміть тривожну валізу, знеструміть квартиру, перекрийте газ, воду. У тривожній валізі мають бути документи, гроші, ліки, вода, теплі речі. Усі бомбосховища Закарпаття є на карті. Вони на сайті ДСНС або органів місцевої влади. Якщо поблизу немає бомбосховища, бажано спуститися у підвал.